Доброго вечора, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, мисливець на гарні страви, теж вас вітаю.
Так, Коля, у нас тільки гарні, смачні страви. Зараз буду готувати вечерю. Хочу з вами поділитися рецептом. Може, хто з вас готує, а може ні. Але давайте я так буду хутко, тому що в мене немає зовсім часу. Уже пора вечеряти, а я ще не готувала.
Ох, ти міцно його тримаєш.
Так, сковорідку на вогонь, 3 столові ложки олійки. Дивіться, цибулька, яка міленька. Дві таких добрих, як яблуко такі добрих, міленько нарізані. Відправляю на вогонь, тобто в сковорідку. І туди ж трішечки пізніше добавлю одну величезну, таку грамів 150 морковка, натерту на оцю не таку, на середню терку. Не та, що така колюча, що постирає все на світі, а така. Чого ти смієшся?
<laughs> Нічого.
Оп'ять не так.
Більше я не буду терти цю морковку,
Ну, ти не тира, чого ти не хочеш? Чого ти все?
тому що я психую.
Психуєш? Чого ти психуєш? Що з тобою? Сусіди не здоровалися сьогодні, чи що? Чи собака не так повернулася?
Ні, Люба. Ні, Люба, тому що зеленка скінчилась кінцівки замазувати.
Ой, нічого там ти не стер, господи. Дорогенькі наші, ну що ж, зараз скоренько зроблю засмажку. Поки засмажка готується, натремо ось такі картопельки, 4 штучки. Ну, я думаю, можна 5 картоплин. Дивіться вже самі, тут на ваш смак, яка у вас буде картопелька, велика, маленька. На ту терку ще й морковку, на середню будемо так говорити. Тому чекаємо. Ну що ж, картопля готова, бачите, ось натерта. Засмажка готова. Фарш кілограм свинини і кілограм яловичини. Ну і картоплю я вам сказала 3, 4, 5 штучок. Дивіться саме. Одне яйце, перець чорний мелений і десь пів столової ложки солі. Ось так. Є. Скільки соли, дорогенькі мої, ось я не знаю. Зараз така сіль, що дуже тяжко вам сказати, що це буде пів столової ложки чи одна чайна ложка. Сіль різна, тому майте на увазі, що сіль, ну це вже на ваш смак. Як там ви определяєте, дивіться саме. Зараз, значить, я висипала і тепер ось засмажка. Я половину засмажки відправляю сюди. Так, ну, подивлюся, що було половина. А половину оставлю. І добре все перемішую. Фаршик перемішала, а зараз буду робити тефтелі. Дивіться, буду робити, я роблю такі величезні, як котлетки, такі, що були, знаєте, положити дві штучки з підливочкою. Я думаю, що господинки Як сказати вам, побачили, що рису в мене фарш немає і не було, і не буде. Це буде без рису, але буде дуже смачно. Тому дивіться, ось такі, бачите. Зараз зроблю, тарілочку змазала олійкою, сковорідку поставила на вогонь, олійки налила, нароблю їх, а потім в борошно і на сковорідку будемо смажити до гарненького такого, знаєте, кольору, щоб так подобався і вам, і мені. Тому чекаємо. Ну що ж, тефтельки ось такі, дивіться, пожарила. Бачите, ось такого кольору, такий, щоб... Але вони сируваті, вам, мабуть, видно. Дивіться, ось які вони. Соковиті, але сируваті. Засмажечка, яка оставляла їй, ось вона. На дно трішки казанка положила засмажечки. Якщо ви в каструльки, то ложіть в каструльку. І зараз буду викладати так, один шар, або ряд, як сказати, як у вас кажуть. У нас кажуть по-різному. Оцих тефтелік. Ось так виложила. Зараз трішечки засмажечки. І опять рядочок. І ще раз засмажечку. І так поки закінчиться. Або фрикадельки, або тефтелі, або засмажка. Ось так все переложила. Лаврушечка, один листочок пополам. Якщо не полюбляєте, не додавайте. Пів літра водички, обикновенна вода кімнатної температури, 3 столові ложки кетчупу або ж томатної пасти, що полюбляєте на ваш смак. Добре перемішуємо. Ось так, бачите, добре-добре. Зараз в мене є сметанка. Сметанки теж 3 столові ложечки. Ось так добряче все перемішала, посолила, додала цукор, додала трішки перчику, так, на свій смак, як кажуть. Зараз акуратненько це все заливаю. Ось дивіться, якраз я думаю, що пів літра буде достатньо. О, так як потрібно. Накрию кришечкою, воно ще сік трішки пустить, там чи жирок. І буду тушкувати. Закипить і на такому вогні, щоб, знаєте, так не сильно бурлило, ну так булькало, тушкувалося. Хвилин 30-40. Хочу вам сказати, знаю, що знайдуться господинки, я думаю, що вони вірно у мене запитають: Люба, а чого ти оцю підливочку, да, так сказати, заправку, чого ти на сковорідочку не вилила, не перекип'ятила? Дорогенькі мої, зразу от вам дам таку відповідь, тому що воно жирне, трішечки, знаєте, там коричневе таке осталося, воно ж там борошно, тому я не стала. Та і там олійка така вже пережарена. Тут достатньо буде, повірте мені, підливка, тут є і свинина, і говядина, тому буде дуже смачно. Відправляю на вогонь і будемо чекати.
Ну що ж, дорогі господарі і господинки, моя вечеря готова. Дивіться, що вийшло. Що я зробила, чи зготувала. Смачненькі. Ароматі ще такі, знаєте, на кухню так і біжать. Скоро і скоро, і так уже зголодніла, а тут скоро-скоро. Зараз вам покажу. Вони так трішки менші стали, чим були, бачите, але я поменше візьму.
Усушку ніхто не відміняв.
Да, дивіться, така ось підливка. Підливка, ось бачите, вона така не дуже густа, але й не рідка, тому що я, як сказати, обкачувала фрикадельки, обкачувала тільки в борошно. Борошно віддало своє все в підливку, тому такі вони. Скажу зразу, що ось вам підливка готова, якщо там з-під низу достать, то там буде і морковка, і цибулька теж. Але можна я Коля накрию. Коля, ти вже показав, яке це все гарненьке. Ось так. І не дуже жирно, тому, бачите, я от сковорідки нічого ту олійку і не виливала. Є. А зараз, дивіться, я хочу, щоб вона ось так, щоб вона не впала ж, ось така. Так як у мене фарш говяжий, тобто яловичий і свиний, свинячий, да? <laughs> Як це воно? Зараз я, так сказати, на смак.
Свинячать люди.
Боже. Ніжні. Підливка, така, знаєте, ну це дуже смачно. Не буду вас, знаєте, так от вам розповідати, тому що ви хазяйчки і саме добре знаєте, господинки. Це дуже смачно. І якщо хто готує з рисом, то попробуйте ось так, як я без рису. Це, знаєте, це трішки змінить і буде, допустимо, будуть у вас тефтелі з рисом і без рису. Я з рисом теж готую, але я готую, у нас це називається їжачки. Я думаю, що ви теж готуєте, так? Коли в рис обкачуємо, я ось приготую, колись і вам покажу. Якщо це ви готуєте, вам подобається, напишіть мені. Якщо ви готуєте також, теж пишіть коментарі. Нам дуже цікаво читати коментарі, особливо ті, що не касаються моєї голови, <laughs> знаєте, мого вбрання, а іменно рецептів, дорогенькі мої. Якщо я так читаю, знаєте, буває, що ви приготували, вам смачно, я дуже-дуже цьому рада. Радію я і радіє вся моя сім'я. Тому заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогенькі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба. І вам, і нам, і всьому-всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!